Вже коли ти то встигаєш? Як ти, ти вже вділася так скоро?
Та ясно, я що? Треба все.
Це просто. Як воно в тебе так виходить оперативно?
Бо то треба все рухом.
Навіть не знаю.
Треба все рухом, рухом, рухом.
Ти що, ти тако будеш?
Так. А що погано?
Ні, та файно.
Та футболка, лосін, та як там на цвинтар Віталій?
Ти казала, що ти маєш ті мешти чорні, та? А ну поміряй той костюм і ті мешти.
Так. Який синій костюм, чорний, але я хотіла білу футболку.
Та, ну ти ж під... Ага.
Може, чорну?
Може? Ну давай подивимося, як.
Чи білу?
А там же, бо то ж треба буде, якщо ні, то якісь купити мешти.
Не мешта, а кросівки такі.
Кросівки або мешти.
Я дзвонила на Данилишиних, там нема.
Ну так подивимося. Ну.
Не в Дрогобичі, то треба тоді щось купити або кросівки, але якщо я хотіла білі кросівки, біла. Давай зараз подивимось.
Угу.
Давай. Так?
Як не йде? Мешти не йдуть піти? От і маєш тапки оті.
Я?
І темні, і коричневі.
Має купа все. О, ті кросівки рожеві тут є.
Ну.
Я вже про них і забула.
Зимові треба от. То знаєш, від чого оця от коробочка? Від зимових кросівочок, і от їх треба туди кота. А от вони, а от вони.
Тут треба. То не ті я говорила.
Не ті?
Ні.
А які? Щоб ви розуміли, там все взуття і все не моє. Там ні одного мого немає.
Та вже не зуди, я так думаю.
Ну, і десь таке валяється. То на балконі, то десь там.
Ну, під оцей лук, під оцей, підуть білі кросівки.
Угу. А ну.
Тобто такі на платформі, знаєш? Вони точно туди підуть, я тут точно знаю.
Угу.
Тому що в мене такий костюм був наподобі, що я до Максима ходила на...
Може ложку дати тобі?
Що, що?
Ложку дати.
Десь та справа. А якщо вдіти під це білу майку, не білу, а що?
Треба було якісь, може, шкарпетки вдіти, ні?
Диви.
Та, треба щось біле.
Не біл, біле треба під оце, бо біла майка.
Угу.
А ну я зараз вдіну чорну майку, і ти скажеш я. Давай.
Давай. Ну, диви, як гарно.
В тому
Але воно і, бач, під темну майку темні, темне взуття підходить. І, і світло світле підходить.
ну,
То, і, знаєш, універсальний такий, ну.
універсально. Ну а як тобі? Ну то що краще? Я в тому до церкви не піду.
Угу.
Це я, ми прийдемо з церкви, потім підемо на Данилишиних, я собі вдіну ось такий лук.
Угу.
Бо до церкви вдіну спідницю, знаєш, спідничку, теж лофери вдіну і вишиту сорочку. То вже навіть не обговориться.
Ну.
На Пасху я йду так.
Угу.
Зверху косуху або плащ накину, щось таке, бо буде тепло. А мене цікаво потім, як ми підемо, знаєш, буде мала, треба буде в центр піти, знаєш, бо На мозок весь.
Угу. Угу.
Ну то як? В чому?
Та отак, але світлі кросівки якісь треба купити і світлу футболку.
Та світла майка.
Майка, ну є, та.
В світлому краще, правда?
Та, та.
Ще раз вдівай. Так, щоб ми вже сто процентів знали, що просто купити білі ті. Вони казали, що вони ще пошукають, але то, що не шукають, розумієш? Давай ще раз. Все, кавалерочка, я вже, що би там хто не говорив, Віталік чи ще хтось, все одно до цього костюму все одно йде краще біла майка і білі, біле взуття. Правда, Віталік?
Ну та, та, так гарно дуже.
Кавалерка, я вам зразу залишу посилання, де ви можете собі придбати ось цей класний, класичний, навіть може бути і під спортивні кросівки, ось такий елегантський костюм. Він є реально бомбезний. Зверніть увагу на штани. Тут є резинка, яка не притискає, така, знаєте, вільна, що навіть е, хто очікує е, дитинку, можете навіть собі придбати, він не буде ні тиснути, ні нічого. Є дві кишені, і знизу є ось такий манжетик, вони такі, як є укорочені. Ось такий піджак вільно спадаючий, тут на плечики є, є дві кишені і гудзиків тут немає. В склад входить в тканину сімдесят відсотків котону і тридцять відсотків віскози. Ви реально ним будете задоволені, тому що я його, якщо чесно, берегла до Пасхи, а після Пасхи я вже його буду носити хоч кожного дня, тому що вділи штани, вділи собі футболку чи майку, кросівки, побігли по справах. Треба, зверху накинули піджачок, елегантсько підійде цей костюм, як на осінь, весну, так само і на літо. Залишаю вам, кавалерка, зразу посилання, де ви можете придбати ось такий костюм або, цей, або такий костюм шоколадний, який я була на вербну неділю. В рубчик. Я ним також задоволена. Ну і також в цьому інтернет-магазині ви можете придбати собі базові футболки. Якість тут крутезна, ношу її постійно, я не знаю іменно цей колір. Переться, колір не втрачає, ну вона реально є дуже крута. Кавалерка, а ось тут залишу посилання на цей інтернет-магазин і прикріплю вам фотографію спортивних костюмів. Зараз діє знижка на них мінус тридцять відсотків. Я вам скажу тако, я завжди купляю собі всього по дві штуки. Наприклад, в мене таких є дві майки, дві пари лосінів. Ну, тобто, я наперед завжди купляю. Знаєте, весна, осінь не за горами, а потім будете шукати, а ціни будуть зовсім інакші. Тому обов'язково скористайтеся на ось цей костюм спортивний. Зараз знижка мінус тридцять відсотків. Посилання я вам залишила, кавалерка, де можна придбати ось цей крутий костюм, класичний, спортивний. Ось такі базові футболки. І, кавалерка, нагадую, що ось цей Костюм класичний трійка, це є рубчик, також куплений в цьому інтернет-магазині. А якщо ви будете замовляти на п'ять тисяч гривень, ви отримаєте подаруночок, ось таку футболку базову. Так що, кавалерка, ви посилання маєте, а ми їдемо далі по справах. П'ятий, п'ятий. То кричала, не чули, а вже як поз... На землі без крику. Я і не кричу. А. Думаєте, кавалерка, ми вже вийшли з хати? Ні, пральна машина ще не допрала, а ми чекаємо. А Віталій каже, іду я передінуся і все ж таки зроблю душову. Та не зроби, а міняй. Що ти міняєш?
Резину.
Резину міняю. Вчора господиня привезла, а в нас прання, кавалерка, я не можу передати. Подивіться, він поки там робить, я вже розібрала сумку. Одним словом, є ще робота, ні, Віталік?
Угу.
Який блочок? Смачного, синочок. Дивіться, снідає, ой, обідає. На скору руку то се називає Максим. Ну все, він на камеру не їсть, кавалерка, ви зрозуміли. Він, він їсть тільки, коли камери немає. Тому мене гарно видно, Максим. Я ж так навчилася, знаєш. Ти дивишся, що Павлік дзвонить? Я його, я його зараз наберу. <laughs> Ну давай є, не буде їсти, поки я з камерою. Сказала, що на тебе не цей, не роблю. Але я таки перший раз зробила, але досить смачно, правда, Максим? Але там треба кетчупу, там дуже багато сиру. Чекай, я розріз тільки покажу. Бачите? Сиру дуже багато. Смачного. Віталіко, де ти йдеш так з тор, з торбою таку велику? Куди?
Працювати?
<laughs> Працювати. А то де така робота, що треба з такою торбою йти?
Ой, то повсюду, по місту цілому. Трохи там, трохи там, трохи то. Води нема часу.
Кавалерка, щоб ви розуміли, в нас на дворі так класно. Був ще Макс. І ми, ще я їх нагодувала двох, Максима і Віталіка. Я ж тепер виходимо, знімаємо. Бачите, як люди працюють. А ми вас, ні, ми грядки знімаємо. Можна, так? Я вже зняла. Бачите, які в нас грядки біля під'їзду? То теж наша кавалерка. Але всі бояться знімати. Тільки як бачать камеру, все. Моментально. Та й ми йдемо. Ти Віталік іде на роботу. Та, Віталік? Ну, щасті, здоров'я тобі, всіх всіх благ. Ти знаєш, би щось холодного напила б, то дуже горячо. Кавалерка, я не знаю, як вас. Ну, як каже Віталік, в тебе точно плани міняються постійно. Але чекаємо одну людину, яка має зробити одне дуже файне, одну дуже файну справу.
А без нього ми нічого не можемо зараз зробити. Але вже дали зелене світло, ми вже вийшли з хати і шкандибаємо. Віталік іде такий задоволений. У нас дуже гарно, бачите?
А що ти йдемо вже так? Що ти так включив?
Дуже гарно.